Урочистості з нагоди свята Благовіщення Пресвятої Богородиці дійсно входять до групи дванадесятних, тобто найбільших дванадцяти свят у річному церковному колі. Святі отці православ'я навчають цю подію початком нашого спасіння. Люди страждали віками, і Бог, бачачи страждання спасіння, страждання свого сотворіння людини, Він дає обітницю через пророка. Пророк каже: і ось діва зачне в утробі і народить сина, і наречуть йому ім'я Еммануїл. Яким і Анна, їх церква називає праотцями, це батьки Пріснодіви Марії. Яким був із рода княжого, а вона була із рода священників, архієрейського. Благочестива родина, надзвичайно заможня. І ось біблейська історія каже, що Яким мав великі стада, робітників мав, що приносило йому надзвичайно великі доходи. І в кінці кожного року, підводячи баланс, Яким залишав третину на свою родину від річного доходу. Третину віддавав до храму Єрусалимського, як жертву Богові, і третину роздавав убогим, тобто безхатченкам, сирітам, калікам, вдовицям, ув'язненим. Жив благочестиво і праведно, і він, і Анна, але перетерпівав певні страждання, бо вони з Анною не мали дітей. І так вони прожили п'ять десятиліть у супружній єдності, як чоловік і жінка, і не мали дітей. І від того, безумовно, страждали. І весь час просили у Бога, щоб він дарував їм цю радість дітонародження. І от в одно із свят Анна так усердно благала Бога, що дала йому обітницю і сказала: Господи, якщо ти нам з Якимом дар, Іакимом даруєш дитя, то я обіцяю тобі, якої б статі воно не було, чоловічої чи жіночої, ми віддамо це дитя тобі на служіння. І Анна зачала. І в певний час у них народилась дівчинка, і вони дали їй ім'я Маріама, тобто госпожа. Це Діва Марія. І Діва Марія перебувала в храмі Єрусалимському, там навчалася, возростала у пості, в читанні книг Священного Писання, в духовних роздумах і в трудах, навчаючись жіночим справам. Тобто піст і молитва Неустанні труди і духовні роздуми. От таким чином був приготовлений цей сосуд, тіло Пріснодіви Марії, який повинен був прийняти невмістимого Бога. І це для нас занадто показово і повчання, і повчально, особливо у ці дні благословенного Великодного посту. І так вона пробула до того часу, доки не відбулися фізіологічні зміни в її тілі, коли дівчинка стає дівою. І з того періоду вона вже за законом іудейським не мала права перебувати в храмі Єрусалимському. Вона могла повернутися до батьків, і вона могла, прийнявши рішення присвятити своє життя Богові, служінню Богові, обручитися. Пріснодіва Марія приймає рішення присвятити своє життя Богові. На той час її батьки, Яким і Анна, уже покинули цей земний світ. І ось вона обручується з Йосифом. Вона не стає йому дружиною, але відбуваються заручини. За їхньою іудейською традицією, коли діва приймала таке рішення, то для того, щоб вона мала захист, підтримку і чоловіка, який би їй допомагав і опікувався нею, вона могла одруж... обручитися значно старшим чоловіком. І в шост... Священне Євангеліє каже так, що в шостий місяць після зачаття Єлизаветою Іоанна Предтечі ангел Господній, ангел Гавриїл, що в перекладі означає «сила Божа», являється в Назареті Марії, яка обручена з Йосифом, нащадком із роду Давида, і каже їй: «Радуйся, благодатна діва, Господь з тобою». Безумовно, звер... явлення ангела, ще й звернення таке, ну воно, мабуть, збентежило юну діву. І ангел Гавриїл каже: не бійся, Господь з тобою. Ось зачнеш в утробі, каже ангел діві, і народиш сина, і наречеш йому ім'я Ісус. І сином Всевишнього він наречеться, і дасть йому Господь Бог престіл Давида, отця його, і буде царствувати повік.
Пріснодіва Марія, звертаючись до ангела, каже: як це може відбутися, якщо я не знаю свого чоловіка? Ангел Гавриїл каже їй: сила Всевишнього осенить тебе, тому і народжуване від тебе святе Сином Божим наречеться. Тобто ми можемо з впевненістю стверджувати те, що в цю той час відбулося зачаття Пріснодівою Марією Сина Божого, зачаття непорочне через шестя Духа Святого. Ми повинні з вами звернути увагу на те, що Пріснодіва Марія дає згоду бути співучасницею у справі спасіння роду людського. Вона так і каже ангелу: так, я раба Господня, і нехай буде мені за словом Твоїм. Безумовно, ця подія радісна, церква її надзвичайно урочисто святкує прекрасними богослужіннями, святковими пісноспівами і послабляє у цей день вимоги цього благословенного Великодного посту. На трапезі буде дозволятися до вживання червоне вино і риба або продукти із риби і рибної ікри. Ось до цієї події ми з вами готуємося. Благовіщення Пресвятої Богородиці Православна Церква урочисто святкує двадцять п'ятого березня кожного року. Так як Різдво Христове двадцять п'ятого грудня, то Благовіщення Пріснодіви Марії двадцять п'ятого березня.